Пока дом не высохнет, свет не дадут.
Света, света нету.
Ну, я знаю.
У мене ж нема нікого. Я одна, невісточка, спасибо, не відказується. Синочка давно вже немає, вона на бабульку живе. Спасибо їй. Убираю.
Дома ж була, спіла, загорілося все, я стала, думала, по, по той, тушить відро.
Хватила відро, набрала води, вона як я вибігла. Мені ж крик, я наробила крику, допоможіть мені. Я думала, що не, я нічого не поняла. Думаю, я затушу, куди ж я буду їхати, як отаке бросив в хаті.
А де ви ночували?
У невістки. Хорошо, що живі осталися, що встигли вискочити.
Зараз, як і вчора, виконуються роботи по демонтажу аварійних конструкцій у постраждалому від вибуху будинку. Зачищаються квартири на третьому поверсі, там, де безпосередньо був прильот. Є пошкоджені конструкції, зараз там зроблені підпори. І сьогодні ще будемо там трошки доробляти, щоб все трималося. І прибирається зовнішня територія, також кронуються або прибираються дерева, які заважають проїзду техніки.
Ідіть сюди. Бачите? Ну, тут безлад, звісно, що тут. Ця і ця відкриваються, бачите? Бо я їх не зачиняв. Ті, які не відкриваються, вони вилетіли. Тут ще прибирати і прибирати. Ми ж з балкона оце все сюди повитаскували, бо хлопці ж будуть робити. Загорілося вже на третьому поверсі, якраз під нами ж. На третьому, а ми на, на шостому. І почало горіти. Почало горіти, поки ми зібралися, хотіли ж туди коридором этим, а там страшне. Ну, молоко. Сюди, оттуда йде дим. І оттуда, і оттуда, понимаете? Ой, я вже МЧСники це під'їхали, я вже гукаю їх, кажу, хлопці, ну щось тут робить, бо ми задихаємось. Ну, вони прийшли, у них кислородні ті, маски ці, балони вивели нас. Вивели нас, жінці стало погано. Забрала скорая. В общем, та на вулиці там, це ж гуманітарку получали.
А зараз вона де?